Розглянемо побудову діаграм і ліній тренду в середовищі PlanMaker на мобільному телефоні. Для побудови діаграми нам необхідно виділити таблицю. В меню обираємо об'єкт, нова рамка діаграми. Нас цікавить для першого аркуша зараз нормована із накопиченням. Ось вони є, нормована із накопиченням. Візьму поки що цю діаграму. За мовою задачі ми маємо її розташувати під таблицю. За область побудови діаграми, білу область, затискаємо, переносимо вниз. Далі нам необхідно додати напис. Затискаємо і в контекстному вікні вибираємо властивості діаграми. Переходимо в вкладочку «Елементи», і в нас є назва діаграми. Діаграма має називатися стовпчикова діаграма з накопиченням. В цих самих властивостях у нас є можливість підписати вісь X і вісь Y, що в даному випадку вісь X – це в нас номер місяця, а вісь Y – це кількість опадів. Ну, в умові задачі цього не питали, тому ми залишаємо. Переходимо на аркуш два. Нам необхідно в цьому аркуші побудувати кругову діаграму. Виділяємо всю таблицю, кільцеву діаграму. Об'єкт, нова рамка діаграми. Обираємо кільцева. У нас з'являється діаграма, затискаємо область побудови діаграми, спускаємо вниз під таблицю. Не дуже чітко, але ми все ж таки тут бачимо, що є два кільця. Одне кільце відповідає першому семестру, друге відповідає другому. Переходимо в діаграму властивості. Нас цікавлять елементи, назва діаграма кільцева.
Так, діаграма є. На третьому аркуші ми повинні побудувати лінію тренду. Виділяємо нашу таблицю. Спрогнозувати виробництво сталі на два роки вперед. Будуємо точкову діаграму. Об'єкт, нова рамка діаграми, точкова. І додаємо до цієї діаграми лінію тренду. Так, меню, об'єкт, діаграма, додати лінію тренду. В нас буде пряма, лінійна, тобто вперед на два роки. Так, бачимо, що лінія спрямована вверх, тобто буде збільшуватися виробництво сталі. І знову ж таки нам необхідно додати назву цієї діаграми. Точкова діаграма з лінією тренду. Так. Робота виконана. На всіх трьох аркушах є діаграми. Ви уважно читайте завдання, оскільки на першому аркуші має бути декілька діаграм. Нам залишається зберегти файл. В меню обираємо команду «Файл», «Зберегти» або «Зберегти як». І необхідно цей файл в форматі X L S, в форматі Microsoft Excel X L S або X L S X. Перший варіант – зберегти. Задаємо назву або залишаємо такою, як вона є, зберігаємо і додаємо цей файл до щоденника.